Нас вело троє, три чоловіка, так. Три, ну, десь три або чотири чоловіка вело. Але вони були непрофесійні, тому що три чоловіка, або навіть чотири, вести таку, е, таких е, полонених — це дуже важко. Це мені допомогло і втекти. Ліз на колінах, мене дуже спасли такі наколінники, приблизно п'ять-шість кілометрів. Зустрічав і міни протитанкові, слава Богу, що не зустрів протипіхотні міни. Я вліг на позиції, замучений, ноги боліли, але коліна особливо, тому що це все з м'ясом повиривав, самі ті кістки я вже були на цьому. А потім я почув російську мову і, <laughs> і зрозумів, що це я знову потрапив на російські позиції. Але потім за декілька секунд, може хвилину, почув українську мову. От я ще йшов, думаю, з чого я почну? Хлопці сиділи, каву пили, а, і поздоровався, слава Україні, героям слава.